Вітаємо! Ми розпочинаємо відеомарафон на тему «Вибори 2015. Як Львівщина обирає нову місцеву владу». Першим нашим гостем є голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. І я хочу поставити вам дуже просте запитання. Сьогодні ми на годину назад зробили на своїх годинниках. На вашу думку, місцеві вибори на Львівщині як повинні змінити час самоврядування для нашого регіону?
Ну, це, знаєте, це, по-перше, це велике щастя, що можна на годину довше поспати. Це, я думаю, що для кожної людини, яка має щоденну рутинну роботу, то ця година – це як подарунок. Потім, коли навесні цю годину будемо повертати назад, то це все набагато тоді складніше. Але якщо говорити дуже серйозно, то Дуже би хотілося, щоб Львівщина зробила великий крок вперед. А це буде залежати від людей, які будуть обрані в місцеві органи влади. Тому що яка би хороша не була київська влада, яка би погана не була київська влада, ну ніколи не може президент чи член уряду навести абсолютний лад на території кожного села, міста, містечка. І тут дуже багато залежить, якого господаря виберуть люди собі в місті чи в селі. Ну і звичайно, що вибори районних рад, вибори особливо обласних рад, тут уже, окрім господарської, окрім місцевої, присутня ще й політична складова, тому що це є певний вияв довіри чи недовіри тій чи іншій політичній силі. І безперечно, що за результатами виборів обов'язково будуть політологи, обов'язково будуть фахівці підраховувати, а від чиєї політичної сили більше є депутатів, а хто домінує в тому чи іншому регіоні. Хоча я переконаний на 100%, що сьогодні в дуже багатьох політичних силах є дуже хороші, якісні люди, які насправді хочуть змінити ситуацію на краще. І це ті люди, які в наступних радах будуть протистояти популістам, будуть протистояти марнословам, тому що на Львівщині 100% ніякі проросійські, ніякі комуністичні сили, звичайно, ні в які ради не попадуть. А тут буде боротьба, власне, між людьми, які хочуть добре робити свою роботу, і популістами.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, на вашу думку, щоб партійна матриця Верховної Ради України відповідала чи не відповідала партійній матриці органів місцевого самоврядування?
Знаєте, от з цього приводу я дуже часто згадую слова президента, який говорив, не називаючи політичні сили, що неважливо, щоб в Раді політична сила набрала на один мандат більше чи на один мандат менше. Важливо, щоб в Раді всі проукраїнські, демократичні люди, які є відповідальними, згуртувалися і сконцентрувалися. Оце якби важливо.
У день виборів, як і вчора, заборонена будь-яка пропаганда чи агітація, але одна все ж таки можлива – це агітація за те, щоб голосувати, щоб до 20-ї години прийти на виборчі дільниці і віддати свій голос за ту чи іншу політичну силу, за того чи іншого кандидата. Розкажіть, будь ласка, як і де і з ким голосували ви? Ну, де я, як я не маю на увазі відповідь, але сам процес.
Ну, по-перше, якщо говорити про загальну ситуацію, то ми дуже великий обсяг роботи провели спільно з правоохоронними органами, тому що для нас принципово було, щоб передвиборча агітація не переводила не тільки межі якогось закону, але щоб передвиборча агітація не переходила межі моральності, професійності. Це дуже важливо. І мені видається, що Львівщина ніде не звучала на загальноукраїнських екранах як приклад якихось неправильних агітаційних речей. Друга річ, яка є дуже важлива, і цьому правоохоронні органи приділяють величезну увагу, щоб під час виборів не було порушень, не було фальсифікацій, було дуже чесне і правдиве відображення волевиявлення людей. От як люди прийдуть, як проголосують, так вони і будуть мати. І це якби для нас є дуже і дуже важливо. Навіть в п'ятницю, в останній день голосування, була зустріч керівників виборчих штабів всіх політичних партій, і, власне, ми домовилися, що ми повинні би показати Львівщину як приклад. І сьогодні я бачу, що стараються роздмухати якісь такі дрібні речі, але ми завжди будемо мати людський фактор, ми завжди будемо мати якісь друковані ті чи інші помилки, але я на 100% гарантую, що на Львівщині не буде фальсифікацій чи значних речей, які би вплинули на волевиявлення людей. А то, що зробив я, звичайно, що так, як і годиться будь-якому громадянину України, будь-якому мешканцю Львівщини, разом з родиною ми прийшли на виборчу дільницю, проголосували, і дружина з дітьми зараз п'є каву, а я тут разом з вами.
Дуже дякую за те, що ви разом з нами. З нами це не тільки у Львівському прес-клубі, але й журналістами, які є в конференц-залі, і з тими, хто дивиться нашу трансляцію на багатьох інтернет-ресурсах. Зараз я звертаюся до своїх колег. Будь ласка, ставте запитання до пана Олега Синютки, голови Львівської обласної державної адміністрації. Лише вмикайте мікрофон і називайте себе перед цим. Прошу. Запитання.
Мікрофонами ніхто не махає.
Так, мікрофон. Прошу мікрофон.
Христина Величанська, Львів ТБ. Скажіть, будь ласка, з 8 години вже працюють дільниці. Чи слідкували ви за порушеннями, які відбуваються загалом за виборчим процесом?
Так, мені, як голові обласної державної адміністрації, доповіли правоохоронці, це і представники МВС, і представники Служби безпеки стосовно забезпечення правопорядку. Також мене проінформували представники виборчих комісій стосовно ходу голосування. Ну і окрім цього, якщо трапляються якісь непорозуміння, ми домовилися, що я як голова обласної адміністрації повинен бути в курсі. І на сьогоднішній момент є, скажімо, цілий ряд дрібних речей, які, я думаю, що абсолютно не вплинуть на волевиявлення людей. Тобто в одній із дільничних комісій не вкинули протокол, тобто вони склали і потім вкинули в протокол. Одній із дільничних комісій, відповідно, під час передруку не вказали точно номер дільниці, то я думаю, що з цього приводу територіальна виборча комісія вправі прийняти рішення, вона це розгляне, я переконаний, що це не вплине на результати. І в одній із виборчих комісій на сьогоднішній момент немає, скажімо, достатньої кількості бюлетенів, тому я думаю, що там також залагодяться ці справи. Жодних речей, які би сьогодні були пов'язані з підробленими чи фальшованими бюлетнями, жодних речей, які би пов'язані були з так званими каруселями, такої інформації до нас на сьогоднішній момент не надходило. І ми стараємося дуже уважно за цими речами слідкувати.
Так, прошу наступне питання.
Радіо Ера, Олександр Серцов. Пане Олеже, на цих виборах в багатьох місцевих радах вперше будуть голосувати як за об'єднані сільські чи міські ради. Скільки таких рад є на Львівщині і скільки там буде обрано голів?
15 громад зі 159, які є на Україні, є 15 громад на Львівщині. Ми вже напередодні зустрічалися із фінансовими керівниками, зустрічалися із тими головами, які <clears throat> працювали до цього. От, і ми розглядали питання, тому що після виборів буде зразу стояти питання про формування бюджету для них на новій основі. Ми домовилися, що після виборів буквально за тиждень-два ми повинні з новообраними головами таких об'єднаних громад зустрітись і проговорити. А після цього, я думаю, що, напевно, в наступному березні пройдуть вибори уже в цих об'єднаних громадах, де будуть вибирати сільських війтів. І я переконаний, це буде ще один такий крок. Але не агітуючи за когось конкретного, я просто хочу віддати належне людям, які проживають на території цих об'єднаних громад, тому що вони зробили дуже сміливий крок, але я переконаний, що в наступному році ці люди і відчують зовсім інші доходи своїх бюджетів, а це і можливості впорядкувати територію, де вони проживають.
Ще запитання, колеги, прошу. Пане Синютка, користуючись паузою, хотів би запитати вас. Ви модерний соціальний діалог ведете? Так, це ви пану Олєйнікову, ми якби знаходимо крісло. Чи можна на сторінці Фейсбуку Львівського...
Ви бачите, як пощастило пану Олєйнікову. Ми вдвох шукаємо для нього крісло.
Так. Чи можна буде до вас ставити запитання у Фейсбуці на сторінці прес-клубу впродовж дня, і ви дасте відповідь? Знайдете час для цього?
Ну, ставити питання можна, це 100%, і я постараюсь дати відповіді в залежності від складності запитання. Якщо буде питання, за кого я проголосував, то дам відповідь після 8-ї. А якщо буде питання, яке потребує втручання, скажімо, в забезпечення чинного законодавства чи, можливо, врегулювання якихось питань, буду старатись реагувати негайно.
Дуже дякую вам за те, що ви знайшли час.
Дякую. Хоча я хочу вам чесно сказати, я не є дуже активним фейсбучником, так? Тому що я вважаю, що людина на моїй посаді все-таки повинна левову частку робочого часу приділяти вирішенню інших питань. А Фейсбук – це для мене швидше зворотня реакція від тих людей, які мають якісь проблеми чи потребують допомоги.
Так. Дякуємо вам. Дякуємо за участь у нашому відеомарафоні. І разом з головою Львівської обласної державної адміністрації у першому відтинку відеомарафону з нами є інформаційний директор громадянської мережі «Опора» Ірина Швець, а також Федір Алєйніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської обласної державної адміністрації. Це для вас, пане Алєйніков, пан Синютка допомагав разом зі мною стілець поставити. Це значить, ви підете на підвищення, певно, десь найближчим часом так з того виходить. Тут точно, так? Ірино, звертаюся до вас, ви перед цим, ви запізнилися, я знаю чому. У вас було пряме увімкнення на телеканалі ЗІК, і ви там щось цікавого розповіли, але, певно, хвилинки 2-3. А нам можете сказати більше?
Там можу розказати більше, але, певно, почну з того, що я десь поділяю такий оптимізм пана Синютки, так, і можу сказати, що наразі у Львівській області не зафіксовано якихось критичних порушень, які би могли якимось чином повпливати саме на перебіг виборчого процесу. Звичайно, що протягом вже півдоби, так, з 7 ранку ми фіксуємо різноманітні порушення, та, в тому числі дрібні і не дуже. Маємо говорити про те, що фіксуємо так само і черги на виборчих дільницях, особливо зараз, коли люди, особливо в сільських місцевостях, повертаються з церкви. Були так само черги і зранку, навіть і на окремих дільницях у Львові, наприклад, дільниця на вулиці Медової печери 53, так, де через непрофесійність виборчої комісії, власне, затягнулося ранкове засідання, і вони не змогли вчасно відкрити дільницю до роботи. Скажу також, що ця дільниця, вона продовжує бути проблематичною, так? Наприклад, там досі не видали всім членам комісії бюлетені. Тобто їх розподілили між членами комісії, так? Але члени комісії чому взяли лише собі по 10 бюлетнів, так? А решту залишили у приміщенні, яке знаходиться під охороною міліціонера. На зауваження наших спостерігачів і спостерігачів від політичних партій чи від кандидатів голова комісії реагувати наразі відмовляється. Співпрацюємо в цьому питанні так само з паном Сліпецьким, головою міської виборчої комісії. Сподіваємося, що навіть без втручання правоохоронних органів все вдасться залагодити. Так само проблемним є те, що цього разу на виборчих дільницях немає інформаційних плакатів, до яких так звикли виборці. Так? Тобто, пам'ятаємо, навіть на парламентських виборах чи на президентських виборах ми, виборці, могли ознайомитися з біографією конкретних кандидатів, так, познайомитися з ними. І, власне, більшість навіть виборців признавалися в розмовах пізніше приватних про те, що свій вибір вже остаточний вони робили, стоячи в черзі на дільниці.
Цього разу чинне законодавство, закон України про місцеві вибори визначає, що в приміщенні дільниці можуть бути розміщені лише плакати, які роз'яснюють саму процедуру голосування та процедуру заповнення бюлетенів. Жодних біографій, так, чи програм кандидатів або політичних партій на виборчій дільниці немає. Тому, звичайно, що виборці воно трохи збиває з пантелику, так, адже вони очікують прийти на дільницю і отримати як мінімум якусь таку вичерпну або більш детальну інформацію там. Виходять вони по-різному. Дехто телефонує своїм рідним, так, запитуючи, а які же там, під яким же номером йде та чи інша партія, так, щоб точно пізніше не шукати її в бюлетені і не помилитися з вибором. Дехто вже починає спілкуватися безпосередньо стоячи в черзі, а ще дехто звертається з допомогою до членів виборчої комісії та до спостерігачів. Звичайно, що це все затягує саму процедуру видачі бюлетенів, так, тому що окрім нової форми самого бюлетеню, людина так само має і знайти відповідну партію чи кандидата, за якого хоче проголосувати. І тому в кабінці для голосування виборці проводять трохи більше часу, аніж зазвичай. Тепер, що стосується основних порушень, та, ті, які вдалося зафіксувати. Ну, мабуть, це такі банальні, як голосування без паспортів. Так, маємо конфлікт нашого спостерігача з головою комісії в селі Либохори Турківського району. Власне, там, де голова комісії говорить, що тут всі мої знайомі, всі виборці, я всіх знаю в обличчя, так, тому паспорта можна і не перевіряти. Звичайно, що дуже важко в такій ситуації відслідкувати всю правильність процесу, так, і чіткість процедури, адже невідомо, чи це та людина, скільки бюлетенів вона отримує. І більше того, що ця голова комісії, вона ще й додумалася до такого, вирішила спростити собі роботу, так, якщо казати просто. У них є дві виборчі скриньки, на одній наліпили плакат, що сюди вкидаються бюлетені за сільського голову та за сільську раду, а в іншу скриньку виборці просять вкидати лише бюлетені за районну раду та за обласну, так, аби потім було легше рахувати. Звичайно, що це не відповідає нормам чинного законодавства, так, і це, скажімо так, ноу-хау виборчої комісії, хоча я підозрюю, що вона й застосовувалася
Я перепрошую, але ну добре, що не зробили, що для кожної партії окремі пари.
для кожного. Так. Але голова комісії визначила конкретного члена комісії, який має стояти і дивитися, щоб виборці вкидали бюлетені в правильні скриньки. Так що тут так, ну, такі різноманітні курйози. Пізніше один з кандидатів, наприклад, у Миколаєві Львівської області, прийшов на дільницю, наліпив там свій інформаційний плакат. Він сказав, що оскільки не передбачено в бюджеті коштів для друкування і розміщення інформаційних плакатів про всіх кандидатів, то він надрукував свій, і він хоче, щоб виборці так ознайомилися з його біографією безпосередньо на виборчій дільниці. І ось поруч з плакатами ОБСЄ, які інформують виборці про процедуру голосування, так само був розміщений інформаційний плакат, начебто, так, з нотками агітації від кандидата на посаду міського голови Миколаєва. Знову ж таки, на зауваження наших спостерігачів плакат зняли, так, обійшли всі дільниці, перевірили, чи на інших так само такого не було. Агітація в день голосування, той же Стрий, Миколаїв, так, якщо у Львові ситуація трохи краще з цим, то в районних центрах, по селах ситуація, насправді залишається такою ж, як і була вчора. Так? Тобто агітація далі висить, комунальники не справляються, чи то не хочуть достатньо приділити уваги, або вважають, що воно не настільки важливо, так, є це зняття агітації, і, власне, вони і не особливо фіксують на цьому увагу.
О, дякую за цю крапку, бо ми зараз повинні послухати ще Федора Олєйнікова. Прошу, ваша інформація станом на 12 годину 16 хвилин 25 жовтня, вибори місцевих органів влади.
В обласній державній адміністрації з 8 години ми вже приймаємо активно дзвінки з виборчих дільниць. Робоча група розпочала свою роботу з 7:00 ранку. Станом на 12:00, як вже зазначали попередні доповідачі, грубих порушень, які могли би вплинути на результати волевиявлення виборців, не виявлено. Так, звичайно, є курйози, які зустрічаються кожні вибори. Без них ми, напевно, не обійдемося і ніколи не будемо до тих пір, поки в нас не буде дільничній виборчій комісії працювати хоча б один з членів, голова комісії або хтось з членів на професійній основі. Тобто вивчати виборче законодавство і працювати вже згідно норм, які будуть встановлені новим, сподіваюся, виборчим законодавством. Що стосується проблемних питань, так само як і представники опори, так само як і ми також виявляли деякі цікаві моменти щодо того, що, ну, наприклад, територіальна виборча комісія надрукувала кількість виборчих бюлетенів, яка, ну, на декілька бюлетенів або на десяток бюлетенів менше, ніж кількість виборців, які включені до списку виборців. Ну, однозначно, це питання врегульоване законодавством, воно зазначено в законодавстві, бо таке питання виникає весь час. В такому випадку члени дільничної виборчої комісії працюють з тою кількістю бюлетенів, яку отримали, не більше, не менше. Адже в день голосування вже важко виготовити додаткові виборчі бюлетені і передати їх дільничній виборчій комісії. Так, ми пам'ятаємо випадки, коли ще в 10-му і в 8-му році були такі випадки, коли Центральна виборча комісія літаком доставляла виборчі бюлетені в зв'язку з тим, що вони були зіпсовані, докомплектовували і проводили голосування. Ну, отже, пам'ятаємо, що виборчий бюлетень стає виборчим бюлетенем лише після того, як на ньому стоїть печатка самої дільничної виборчої комісії, не раніше. Тобто до цього часу це лише бланк виборчого бюлетеня.
Тому саме на вечірньому засіданні в суботу члени дільничної виборчої комісії перед тим, як закласти виборчі бюлетені в металеву шафу або сейф, вони на кожному виборчому бюлетені проставили як номер дільничної виборчої комісії, так і печатку дільничної виборчої комісії. Такі курйози протягом цього періоду вони виникали, і по деяких дільницях таке є. Деякі кандидати і спостерігачі, які зауважили це, зауважували про це, писали акти, звичайно, готували скарги і в подальшому могли використовувати цю інформацію.
Дякую. Я нагадаю, хто дивиться нас в онлайні, що ми працюватимемо по 15 хвилин двічі на годину і так до 20-ї години. Зараз ми трошки довше, бо у нас на початку троє, на чолі з головою Львівської обласної державної адміністрації, і ще буквально кілька хвилин для колег. Такий бонус. Є запитання, надумали ви запитати Олега Синютку, Ірину Швець, Федора Олейнікова. Прошу зараз ставити запитання, якщо є. Є? Немає запитань?
Є.
Є. Вмикайте мікрофон, просто я не бачу за оператором. Мікрофон називайте, ставте запитання.
Радіо Ера до пані Ірини. Як бути з прихованою рекламою, наприклад, зараз висить реклама «Думай», ну, очевидно, від Ігоря Васюника, хоча там ніде його не згадується, там, чи вимагаємо захистити, випустити захисників Конституції і зі свободи, хоча про свободу ніде не згадується.
Можна?
Як бути з цим і чи це буде...
Я, чесно, я 2 дні от дивився на цю рекламу, і я не міг зрозуміти, хто ж це, хто це є. Це для мене була просто загадка. Я вже, чесно кажучи, подумав на одну політичну силу, думаю, але мені би мали теж про це сказати. А виявляється, я думаю, що він не досягнув успіху 100%.
Так, я теж думаю, так, <laughs> власне, що якщо перед парламентськими виборами хоча б можна було знайти якісь асоціації з політичними партіями, які додумувалися до таких махінацій, так, то на цих місцевих виборах навіть прив'язати до деяких політичних партій цю рекламу було дуже важко. Що робити? Я думаю, що навіть було б не проблемою, якби політична реклама була дозволена і в суботу, а лише зняти її, тобто заборонити саму політичну рекламу і агітацію лише в день голосування і за це ввести там подвійне покарання, так, в вигляді того ж адміністративного покарання чи кримінального. Ну, тому що, як бачимо, воно не спрацьовує. Так, тобто партії все рівно знаходять якісь маневри, аби це обійти. Чи то думають, чи то, так, як ви говорите, різноманітні заклики захистити тих, хто захищає так, Конституцію, так, і різні. Воно не діє. Так? Тобто закон в даному випадку, по суті, безсилий.
Так.
Можливо, варто так його і...
Ще запитання.
Немає більше запитань, так?
Є.
Прошу.
Христина Лучанська, Львів ТБ, до пані Ірини. Скажіть, будь ласка, загалом, ті всі порушення, про які ви говорили в Львівській області, як ви будете далі діяти з приводу того?
Перші дії ми звертаємося в ТВК. Наприклад, по Турці нам вдалося за допомогою голови Турківської районної виборчої комісії зупинити це, так, і, власне, вже голова комісії в Либохорах отримала попередження стосовно того, що видавати бюлетені без паспортів не можна. Ну, тобто ми намагаємося тримати всіх членів ДВК в тонусі, скажімо так. По Медової печері, то наразі ситуація вирішується, в разі чого будемо звертатися до правоохоронних органів, так, які, ну, наскільки ми знаємо, так, бо ми вже з поліцією, власне, співпрацюємо, так, що вони дуже активно, навіть іноді дуже швидко, там в межах 5 хвилин можуть прибути на місце, так, зафіксувати факт. Ми так само читали їм тренінги з виборчого законодавства, тобто вони знають, які можуть бути порушення, в тому числі і в день голосування, і вони знають, як правильно на них реагувати.
Так, дуже дякую вам. Ми трошки довше працювали, але це виправдано. Наступне наше увімкнення о 12 годині 35 хвилин. Стежте за відеомарафоном «Вибори 2015», як Львівщина обирає нову місцеву владу, нову в контексті оновлену. Дякую. Ми зараз виходимо з ефіру.